Добрий день, мої маленькі друзі! До нас у гості завітала лісова мавка та запрошує нас у весняну подорож до вже знайомих нам друзів. Давайте дізнаємося, до кого саме ми завітаємо. Подивіться, хто нас зустрічає. Це квадрат, трикутник, круг, куб та весела пригуча куля. Давайте порахуємо, скільки в нас друзів. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фігур друзів. Мавка пропонує нам з ними пограти на теплому весняному сонечку. Ви згодні? Тоді почнемо. Перша гра «Сховай фігуру у домівку». Подивіться, ліворуч у нас домівка квадратна, праворуч домівка трикутна. Давайте подивимося, хто ж буде ховатися першим. Перший трикутник. До якої домівки його потрібно сховати? Ліворуч до квадратної чи праворуч до трикутної? Так, молодці. Праворуч до трикутної. Йдемо далі. Ось ще дві домівки. Ліворуч квадратна домівка, праворуч кругла. А хто ж буде в нас ховатися другим? Це квадрат. До якої домівки ми сховаємо квадрат? Ліворуч до квадратної чи праворуч до круглої? Правильно, ліворуч до квадратної домівки. Молодці. Граємо далі. Ось ще дві домівки. Ліворуч трикутна домівка, праворуч кругла. То хто ж у нас буде ховатися третім? Це круг. До якої домівки ми його сховаємо? До трикутної чи до круглої? Ліворуч чи праворуч? Правильно, праворуч до круглої домівки. В нас залишились куб та пригуча куля. Їх теж потрібно сховати. Як ви гадаєте, до якої домівки потрібно заховати кулю? Ліворуч до круглої чи праворуч до квадратної?
Так, молодці. Кулю ми ховаємо ліворуч до круглої домівки, а куб праворуч до квадратної домівки. Молодці, в хованки ми з вами пограли. Та нас чекає наступна гра. Хто наступний називається? Потрібно розглянути малюнок та подумати, яка фігура буде наступною. Почнемо грати. Квадрат, круг, квадрат. А хто буде після квадрату, як ви гадаєте? Так, круг. Молодці. Йдемо далі. Трикутник, куб, трикутник. Яку фігуру ми поставимо після трикутника? Правильно, куб. Молодці. Куб, куля, куб. Яку фігуру ми поставимо після куба? Правильно, молодці, веселу пригучу кулю. Ми з вами пограли з нашими друзями. Давайте подаруємо їм квіточку. Подивіться, які вони в нас різнокольорові. Жовтий квадрат, червоний круг, синій трикутник, біла куля, зелений куб. Давайте подаруємо кожній фігурі квітку такого ж кольору, як сама фігура. Яку квітку потрібно подарувати квадрату? Правильно, жовтий тюльпанчик. Кругу яку квітку ми подаруємо? Червону. А трикутнику? Синю квітку. А веселій пригучій кулі? Білу квітку. А кубу? Зелену. Молодці! Ми подарували кожній фігурці по квіточці. А скільки квіток ми подарували кожній фігурі? По одній квіточці, так, молодці. Мавка вам вдячна, що ви погралися та розвеселили фігури. Наступного разу вона обов'язково запросить нас на ще одну подорож. До нових зустрічей!